Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті я розповім вам про матеріали і інструменти, які необхідні для виконання аплікації соломки. Це відомі вам ножиці, ніж, клей П В А, гумки, прості олівці, пензлики для клею, шпажки, лінійки, серветки, альбом для малювання, кольоровий папір, картон та папір для виконання ескізів. Також можна брати звичайний офісний папір. Нагадую вам правило користування ножицями та ножем. Користуйтесь ножицями із заокругленими кінцями. Не працюйте притупленими ножицями, не тримайте ножиці і ніж лезами вгору. Не користуйтеся ножицями і ножем під час ходьби по кімнаті. Передавайте ножиці товаришеві кільцями вперед. Під час різання тримайте матеріал так, щоб лезами ножиць не поранити руку. Ми будемо виготовляти аплікації з соломкою. Перш за все, нам потрібна соломка. Соломка – це матеріал, з яким ми будемо працювати і навчимося її обробляти. Аплікації можна виготовляти з любої соломки, з пшеничної, вівсяної, житньої. Я беру житню солому. Солому я заготувала в кінці літа, коли вона стає золотистою. Стебло житньої соломи міцне, довге, кругле, розділене міцними вузлами, покрите листям. При первинній обробці соломки я зрізаю колоски ножицями і зрізаю вузлики. Також знімаю листочок, який покриває стебло. Біля кожного вузлика розміщене листя. Їх знімаю, зберігаю окремо в коробці, використовую для створення фону аплікації.
Сортую соломку так. Міжвузля складаю в спеціальні контейнери. Сортую соломку по сортах. Перший сорт, другий сорт, третій сорт. Перший сорт – це соломини найдовші і найтонші. Другий сорт – це соломини чуть товстіші і теж довгі. І третій сорт – це соломини короткі і найтовстіші. Існує два способи обробки соломи – гарячий і холодний. Приступаю до гарячого способу обробки соломи. Я підготувала соломку, помістила її в посудину так, щоб вона не ламалась. Заливаю гарячою водою. Залишаю її на тридцять-сорок хвилин для того, щоб соломини розпарились. Якщо соломини тверді, тоді їх можна прокип'ятити у воді з додаванням питної харчової соди. Так ми отримаємо жовто-золотистий відтінок соломи. Червоний та зелений колір соломи можна отримати, якщо ви візьмете набір барвників для яєць. В інструкції написано спосіб використання барвників для яєць. А ми будемо фарбувати соломку. Вийняла соломку на серветку, даю трохи їй висохнути і буду обробляти. Треба розпарювати стільки соломки, скільки за один день можна обробити. Тепер беру соломину, розрізаю ножницями вздовж. Соломину розвертаю, кладу на тверду поверхню і отак кільцями ножиць розгладжую. Далі блискучою стороною кладу на тканину і праскою розгладжую соломину. Таким чином прасую всі соломини. Прекрасні солом'яні стрічки готові.